Дорогі батьки, ваша дитина мріє про акваріум або у вас вдома уже є рибки? Тоді цей випуск маминої школи саме для вас. Також сьогодні говоритимемо, як виховати свідоме екологічне покоління.
В акваклубі на базі Тернопільського еколого-натуралістичного центру зібрано близько сімдесяти видів водних рослин, п'ятдесяти видів акваріумних риб, чотири види молюсків.
Як кожна людина є індивідуальністю, так і кожен вид риби, напевно, теж індивідуальний, неповторний і особливий. От. Є так звані масові види риб, які масово зустрічаються в акваріумах, є, які зацікавлять, мабуть, небагатьох дітей. Ну, на жаль, якісь дуже особливі види риб або привозяться до нас дуже рідко, потрапляють з південних країн, або не всім доступні за ціновою категорією. Тому на даний час у нас дуже таких якихось раритетних, так би мовити, видів риб і рослин немає. Але тим не менше, навіть серед тих видів, що є, дуже багато таких, які можуть зацікавити будь-яку людину, яка, будь-яку дитину, яка любить природу і хоче піклуватися про своїх домашніх улюбленців.
У нас є більше як вісім тонн загалом, скажімо, води, більше вісім кубометрів води. Всюди є рибки, в нас є гупі, як самі легші, ну як, в процесі розмноження і як навчальний посібник рибки. У нас є мечоносці, в нас є малавійські цихліди, також є скалярії.
Як в час електронних технологій, комп'ютерних ігор, трансформерів та аніме повернути дітям цікавість до природи, тут знають добре.
От, наприклад, з собою з наочності зараз дітям не буде інтересно бачити картинки з рибами, чи, чи показувати це саме на гаджетах. А якщо от взяти в школу навіть, ми всі знаємо таку страшну істоту, називається тарган. Ну якщо взяти гарного таргана і показати дітям, що вони є не настільки страшні, наскільки про них розказують, що це є дуже цікава, красива істота, наприклад, от гігантський костариканський таракан. І, чесно, зразу по дітях замітно, кому це робиться інтересно, а кому ні, бо зацікавлені діти зразу, ну, на, як кажуть, реагують і Е, Позитивно, позитивно виходять і кажуть на контакт. От і все, от звичайний тараканчик.
Навчити любити природу, напевно, неможливо. Можна навчити е, не шкодити природі, а любов е, виховується ніби е, самою дитиною, е, сама дитина, і потім вже доросла людина е, приходить до розуміння того, що е, якщо вона в своєму дитинстві бачила стільки-то видів навколо себе тварин, а е, в зрілому віці їх вже немає, то, звісно, з з цим треба щось робити і е, треба залучати до охорони природи чим побільше людей.
Дітям старшого віку в акваклубі розкривають умови життя водних мешканців, підвищують інтерес до вивчення природи, розвивають фантазію, сприяють всебічному і гармонійному розвитку особистості.
Мені найбільше тут подобається доглядати, спостерігати, дивитися за рибками, їхнє поводження, їхні та якби функції в екосистемі воді. Якщо спостерігати за рибами в акваріумі, то вони заспокоюють нерви. Також наука, яка вивчає риб, називається іхтіологією. Риба – це хребетна тварина, яка живе у воді і дихає жабрами.
Якщо би хтось з твоїх знайомих хотів е, собі акваріум додому, що би ти порадив?
Я б порадив їм великий акваріум з, з якимись цікавими рибами. Не простими, а дуже якимись іншого, з інших країв.
А важливо, наприклад, знати спів, ну, співіснування, правила співіснування риб?
Так, важливо.
Для чого?
Для того, щоб знати, яке в них може бути поводження, як вони розводять своє наступне покоління, як вони розвиваються, щоб добре за ними доглядати.
В тебе вдома є акваріум?
Е, є. Акваріум такий, похожий дуже на великий келих. В ньому у мене живуть е, е, рибки і також слимаки, які допомагають в екосистемі для води. Також там є багато водоростей, що виробляють кисень для того, щоб риби і слимаки не задихнулися в цій воді.
Такі заняття надихнули п'ятикласника Михайла Ваврійчука на написання практичної дослідницької роботи «Риби-лікарі». Хлопчик досліджував рибу гараруфа.
Моя робота полягала в тому, що я мав дослідити рибку по імені Гара Руфа. Це рибка-лікар, і зараз її дуже рекомендують лікарі. Вона лікує шкірні захворювання.
такі як псоріаз.
Що ще цікавого там було?
Ще було цікаво, що риби використовуються в великих сферах, таких як боротьба з шкідниками, лікування. Риб'ячий жир застосовується для лікувальних цілей. В ньому є вітамін Д, який сприяє розвитку та росту дорослих і малих.
Завжди підтримувати хобі дітей радить батько Михайла Руслан Ваврійчук.
Такими питаннями, як біологія, захоплюється давно, тому що мама вчитель біології, і є багато книг, які його цікавлять самих по біології. Є багато дисків, ігор, які він переглядає і по рослинах, і по тваринах. Сперша його робота була, яку ми готували всією сім'єю і допомагали готувати, це була робота про воду, бережливе ставлення до прісної води. Зараз друга робота, яка також зайняла призове місце, це робота про дослідження рибок Гара Руфа. Я думаю, що діти багато хотять. Тобто, попри те, що долучаємо до науки, в нього ще є художня школа, де він навчається, були інші захоплення, щось сподобалося, щось не сподобалося. Але якщо дитина бажає, потрібно розвивати, підтримувати, сприяти в цьому, щоб все ж таки, як кажуть, добре все знати, нічого не вміти, а не робити, верніше, а знання за плечима носити не будуть. Тому я вважаю, що якщо дитини є бажання, потрібно підтримувати, десь націлювати. Дуже велику роль відіграють все ж таки педагоги в школах, які долучаються, залучають, пропонують, а вже брати участь чи не брати, це, звичайно, бажання дитини. І, а підтримати, ну, це завдання батьків, тому що ми повинні виховувати своїх дітей.
До акваріумного клубу приходять діти шостих-дев'ятих класів. Саме такий вік радять спеціалісти. Дітей захоплює підводний світ кожного по-своєму.
Мене захопили саме риби, вони, е, кон- е, знаєте, сядеш е, на табуретку, дивишся на акваріум, як ви спостерігаєш за рибами, так можна пролетіти година швидко. Дуже цікаво.
Це і цікаво, і заспокійливо, мабуть.
Так.
І пізнавально.
<laughs> Так.
Чим, за ким більш, найбільше любиш спостерігати?
Я, певно, що за мечонос- е, за мечоносцями.
Які види тебе найбільше захоплюють?
Е, Види, бо- е, боротьба Барбус.
Розкажи про нього. Чим?
Ба- ні, Барбус, е, він е, е, ри- е, риба характеризує тим, що вон- вона несумісна з іншим, е, тільки своїм, бо е, розбишака, <laughs> можна сказати одним словом.
Мене тут найбільше захоплюють креветки.
Чим?
Ну, тим, що вони бувають різних кольорів, вони е, за- е, завжди, м, коли їм кидати корм, вони на нього збігаються, і коли вони його їдять, вони в одну другу лапку його перекидають.
Добре, дякую. А маєш вдома акваріум?
Маю.
А як ти за ним доглядаєш? Розкажи, хто там в тебе живе.
Ну, у мене там поки що живуть е, слимаки, гупії, анцитруси м, і креветки.
Любиш цю справу?
Так.
А за що тобі, чим тобі подобається?
Мені подобається м, акваріум.
Заспокоює, мабуть.
Так. Завжди, коли я сижу, там м, заспокоює.
Е, Я розповім про м, анциструса. Е, Вони корисні для акваріуму тим, що з'їдають е, рештки, від ї- е, рештки їжі, тим, що рибкам е, викинули, і очищають скло ще. Е, Вони, е, сам- не, самка від самця відрізняється тим, що е, у самця м, є нарости у вигляді вусиків, е, більше, самки трошки менше. Ні, Вони відкл- е, самка відкладає ікру у нірках, е, тому треба ставити в акваріум, е, сказати, трубки м, якісь. І е, м, коли самка відкладає ікру, самець запліднює. Потім е, він е, охороняє її, не по- м, е, дб- е, дбайливо ставиться до неї, не підкус- е, не підпускає нікого до неї. Ем, е, Захищає своє потомство. А коли ем, вже вил- е, потомство вилупиться, то ем, вже розпливається і він е, м, не захищає.
Вибагливі це е, риби?
Риби не дуже. Вони, вони зі всіма дружать, ну, з, ем, сумісні зі всіма рибами, нікого не зачіпають, е, тільки користь.
Мені подобається відвідати цей гурток тим, що тут можна дізнатися про поведінку риб. Я колись мав вдома акваріум, але я не знав, як правильно за ними доглядати. Я вирішив трошки походити на цей гурток, щоб дізнатися, як правильно за ними доглядати, скільки разів їх кормити на день. Ну, і що, та, і залишився тут, бо тут дуже цікаво.
І залишився тут. Які знання ти тут здобуваєш і чим тобі цікаво?
Мені тут цікаво тим, що я дізнаюся про поведінку риб, коли варто йти на рибалку, або коли не треба йти на рибалку. Бо, наприклад, якщо риби активні, можна сказати, то варто йти, то буде гарний кльов. А якщо риби не активні, то не буде кльову.
А який улюблений вид е, риб?
Гупі.
Наскільки заспокійливим може бути рух рибок в акваріумі? Отож, якщо ви вирішили зробити в помешканні справжнє місце релаксації разом з дитиною, дослухайтеся порад експерта.
Найважливіше, напевно, е, починати з чогось від меншого е, до більшого, і від простого до складного. Ось такі, так, рухатися таким чином. Ось тоді буде менше невдач, і, е, тому що чим більше невдач спіткає дитину на початку заняття акваріумістикою, тим потім більша ймовірність, що дитина цю справу облишить. От, і причому е, зі сльозами і, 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 так, і, і травмою, так би мовити, психологічною. Ось, щоб такого не сталося, то, звісно, починати треба з найпростіших видів риб і найпростіших видів рослин. Ось, звичайно, в цьому плані і ми маємо допомагати, і, як е, е, керівники гуртків, і е, батьки е, повинні теж спрямовувати акуратно свою дитину, значить, е, не хапатися одразу там за, не, не, не перетворювати акваріум, один акваріум в звіринець, а, так би мовити, поступово. Насправді це все живі істоти, і за ними за всіма треба піклуватися. Ось, але такі, як так звані живородні коропозубі, всім добре відомі гупі і меченосці, є найпростішими в утриманні і їм підходять практично всі види кормів, тому вони найбільше бажані для початківців.
Рослинки.
З рослин, як не дивно, рідкісні в себе вже на батьківщині в Південній Азії криптокорини з родини ароїдних, які у нас представлені тут багатьма видами. В акваріумних умовах, як не дивно, вони себе показали з кращого боку і досить таки витривалі. От, хоча й ростуть так відносно повільно, але рослини як надійні.
Досвідчені акваріумісти одностайні в думці, що рибки – повноправні живі істоти, а значить не іграшки. Прищеплювати любов до тварин і відчуття відповідальності за тих, кого приручили, можна тільки власним прикладом, і це нелегка праця.
У мене от за спиною є акваріум з суматранськими барбусами. Ця рибка називається суматранський барбус. Це доволі інтересна, красива рибка. Її хочуть, ну, її хочуть мати багато хто, хто бачив акваріум. І так, ну, хто бачив акваріум і бачив цю рибку. Але мало хто знає про характер цієї рибки. Ця рибка можна прирівняти до діток в школі.
Я так вся, все завжди всім гуртківцям кажу, що ці рибки такі, як ви на перерві. Тобто, якщо до них підселити рибок інших, вони будуть, як хулігани, билися. Тобто не в акваріумі, суть в акваріумі, неможливо в, в один акваріум напустити багато риби, таких, як ми собі самі забажаємо. Червоні, зелені, там, фіолетові. Вони просто разом не зживуться. Так само, ну, як кіт з собакою. Рідко зживаються.
Рибки – прекрасні створіння, не галасують, не линяють, не пахнуть, не дряпаються, не вередують, гарно виглядають, мало їдять і приносять багато задоволення, каже тато учасниці акваріумного клубу Ігор Климовський.
У мене сюди ходить донечка, ну, вона захопилась через те, що в нас також вдома є акваріум. На жаль, він невеличкий і, на жаль, тільки один. Ось, а тут все-таки більша різновидність, і можна поспостерігати не тільки за тими видами, які в нас рибок є в, в, в хаті, але і за тими, що нам поки що недоступні.
На вашу думку, такі заняття що дають дитині?
Дитині вони, звичайно, дають розвиток внутрішній свій. Оскільки я вважаю, що кожна людина вона повинна бути е, полірозвинута, ну, тобто мати багато вмінь та навичок. Акваріумістика, вона сама по собі дає, е, як сказати, зосередженість, спокій. Оскільки за риб, рибки вони не є шумними, вони не є е, настільки прихотливими. За ними легше доглядати, за ними легше спостерігати. Ми з дружиною дуже часто любимо вечором за чаєм тупо сісти і залипнути в акваріум на пару годин. Воно і заспокоює нерви, і настільки зав'язується бесіда навколо цього акваріума. Ну, дуже рекомендується.
Інтер'єр не зіпсуєш ані маленьким кабінетним акваріумом, ані великою трьохсотлітровою казково-прозорою штучною водоймою. Ми зазираємо у них, наче в інший світ. Милуємося їх мешканцями, рибками, водяними равликами, зеленим волоссям підводних рослин. Чудо доступне кожному.